Так, всім привіт, вибачайте за те, що тусклувато, за те, що трішки тут а, фонить, я це все чудово бачу, не переживайте, але а, потрібно записати відео, мені світло тягнути сюди дуже, чесно вам скажу, впадло, а, тому ваша основна задача — це вникати в те, що відбувається на основному екрані, а вебка тут чисто для того, щоб вам було трішки цікавіше. А, як підключити монетизацію? Що потрібно для того, щоб підключити монетизацію? Начебто, типу, нічого в цьому важкого немає. Ну, типу, мають вже всі знати, але все рівно виникають якісь запитання. Тому ми зробимо прям от цілу серію випусків, вплоть до того, поки ми максимально не розжуємо, конструктивно не донесемо, що потрібно робити для того, щоб монетизація була, як її підключити і скільки потрібно чекати. А, вплоть до того, що у вас, ви подивилися це відео, у вас виникло запитання, ви написали своє запитання в коментар, і ми в наступному відео обов'язково проговорюємо ваш коментар і а, записуємо відповідь вам на це і показуємо практично, що, де і як потрібно натиснути. А, дивіться, ось є у мене канал, на який ми залили одне відео, а на ньому немає поки що монетизації, бо не виконані умови. Умови для того, щоб а, отримати монетизацію, подати заявку на монетизацію на ютубчик за ваш контент. А наступні. Перше, це базово тисяча підписок, ви маєте накопити. І друге, що більш складно, ніж тисяча підписок, якщо чесно, це чотири тисячі годин переглядів за останній рік. Зачасту саме з цим пунктом є проблеми, особливо в тих, хто робить короткі відео, які а, менше там десяти хвилин. На таких відео складно набирати години перегляду і, власне, в цьому виявляється основна загвоздка. Хоча начебто якісь там перегляди і є, і можливо навіть і непогані, але коли відео йде там півтори, дві, три хвилинки, то сильно на ньому не розженешся, якщо воно не летить там на сотні. Тому ось така ситуація. Це якщо ми говоримо про вимоги стосовно того, що потрібно. Як тільки ви вибиваєте ці два, ці дві умови, у вас з'являється кнопочка «Подати на монетизацію». На жаль, от саме цього процесу я не можу показати, тому що в мене зараз а, немає каналу, який можна вже ось подати і прямо вам показати, як та монетизація ж там підключається. Найближчий канал — це ось у мене а, Руха Кабіна, но я не генерую сюди поки що контент. Останнього разу тут контент був сьомого січня, потім восьмого грудня, потім восьмого листопада. Ну, таке, типу, Якась підтримка є, але в цілому як такової і нема. От він найближче в мене підходить, тут типу півтори тисячі годин, чотириста вісімдесят три підписки, так, не то ось, чотириста вісімдесят три підписки до тисячі і от, от півтори тисячі годин до чотирьох тисяч. Але коли ви подали заявочку, в мене ось цей канал останнім проходив, власне, то все діло. У вас все видозмінюється і з'являється монета. І після цього кожне ваше відео ви а, можете монетизувати і отримувати з нього гроші. Конкретно дане відео, скоріш за все, не дасть вам повної картини стосовно того, як же все ж таки підключати монетизацію. Але зрозумійте, що для того, щоб підключити монетизацію, вам потрібно лише дві умови. Це тисяча підписок і чотири тисячі годин перегляду за один рік. Все. Після цього у вас просто з'являється плашка, де написано «Подати заявочку на монетизацію». Ви подаєте заявочку, два тижні десь в середньому потрібно почекати, монетизація приймається і ви йдете і починаєте підключати монетизацію на всі відео, які у вас є.